Всім привіт, з вами я, CryptoOmen, і сьогодні буде знову веселе відео для вас. Знову Opensea. Да-да. Як же вона мене втомила, скільки я вже відео хотів перезаписати. Наливайте чайок, присаджуйтесь і будемо починати. Сьогодні буде остаточне фінальне відео по Opensea. Я тут буду висловлювати всі свої думки. І так, Opensea — це такий маркетплейс, один, який з'явився з найперших в цьому світі. Да, можливо, не сам перший, але той, який зловив хайп у 21-му році, в 20-му, 21-му.
Перед тим, як перейти до перегляду відео, нагадаю, що всі посилання з відео взяті з гайду в моєму телеграм-каналі, там же можна знайти інструкції до інших проєктів. Приємного перегляду.
Що ми бачимо на крипторанки? На крипторанки ми бачимо, що в них підтверджений дроп токену SIA в четвертому кварталі Q4. Зібрали вони 425 мільйонів доларів. Ну, я б сказав би, що це суб'єктивні цифри, бо в них 2 роки була комісія 15%. Вдумайтесь. Marketplace, де ви продаєте NFT-шку, і вони забирають у вас 15%, потім 5%, зараз 0,5%, але можна з можливістю виключити це. Ну це ж, скажіть, повний абсурд. Зараз 0,5% і то все одно вони показують, що в них є 425 мільйонів. І так, детальніше. У них був перший сезон, за який ми могли вже отримувати нагороди. Критерії були неочевидними, а може для когось очевидними. Вони поступово додавали мережі, і в ці мережі вони писали, що якщо ви будете купувати NFT, зберігати NFT, ви будете отримувати XP. Так все і вийшло. Ми купували і з якоюсь ймовірністю отримали 250 XP, 500 XP, 1000. За це нам дали ось такі кульки, їх там 6 тірів, за обсяги, за hold NFT, за хто мав Genesis Gem. Також кажу вам, Opensea запустила, як я казав вже в одному з відео, Opensea, точніше не вони, а їм володіють компанія ConsenSys. ConsenSys – це ті, хто робили Linea. От скажіть, вам дроп від Linea прийшов? Ні. Але квестами нас помучили. Так само і Opensea вели свої квести. У нас є час ціле літо пофармити дроп, щоб потім отримати нагороду за нього. І так, приступаємо. Хто не знає, як перейти на сайт та подивитися квести. Переходимо на Opensea, натискаємо зліва на кнопочку Rewards і нас перекидає на сайт з квестами. Тут є New Voyagers, і вони обновлюються кожні 24 години. Перший квест, який я тут бачу, написано Complete Token Swap on any chain $50 мінімум. Це означає, що нам доведеться зробити свапи на $50.
Вони підняли ці завдання, ну, як в ціні, так і XP. Раніше кожен день додавали нове завдання на 50 XP, наприклад, за 5 доларів свапа. Тут же вони вирішили нам додати завдання на 3 дні, щоб ми спокійно виконали за 3 дні 50 доларів свапа. Але я раджу вам зробити одразу, бо таке буває, що завдання пропадають. Хто не знає, натискаємо зверху, натискаємо Swap, вибираємо наш токен, на який ми будемо свапати, і підтверджуємо. Тут я вже перемотаю все. І вуаля! Після того, як ми все зробили, клеймимо нашу експу і приступаємо до наступного квесту. Buy any NFT на полігоні на 10 доларів. Переходимо на ось такий сайт, під'єднуємо гаманець. Хто не знає, це Relay, це такий дешевий мостик, конкурент Stargate. Можна перекинути будь-які токени, будь-яку мережу за буквально 2 центи. Ось я вибираю токен, який я свапнув в кінці. Вибираю мережу Polygon, пишу та свапаю сюди. Після того, як пройшла наша транзакція, ми повертаємось сюди та натискаємо кнопку View. Після цього ми сортуємо по продажам, дивимося, де більше всього продажів, і переходимо на цю колекцію. Далі ми дивимося на NFT, яка нам подобається, і натискаємо "Купити", вибираємо Polygon і підписуємо транзакцію. Не хвилюйтесь, якщо у вас спершу не вийде, ви можете ще раз спробувати. Бачите, у мене вийшло тільки з третього разу. Потім просто виставляєте її по флору, як ви її купили, і продаєте назад. От мені вдалося її купити. Я переходжу в Rewards і забираю свою експу. Останній квест дуже простий, написано Edit Your Profile. Тут всього-навсього треба додати нам банер. Ми натискаємо сюди і вибираємо собі банер з будь-якої картинки, яка у вас є. І ставимо Save. Ну, насправді вона кнопка не натискається, тому просто повертаємось назад і клеймимо XP.
І зараз я вам хочу розказати про такий проект, як DropZone. Це NFT-шка на Opensea за 4 долари 30 центів чи 20 центів. Да, 4 долари 20 центів, яка нам дасть змогу отримати додаткову експу. Нам же за неї сказали, що нам за кожну цю NFT-шку дадуть якусь кількість XP. За це нам не написали, але я думаю, що там буде 250 XP. А зараз давайте я вам швиденько розповім про цей проект. А зараз я вам розповім про цей проект metacade, а далі ви вже вирішите, чи варто вам купувати ці NFT. По-перше, у metacade є свій токен MCADE з капіталізацією 30 мільйонів. Це масштабна Web3 геймінг екосистема на блокчейні Base, що надає інфраструктуру для гравців, розробників і інвесторів, включаючи турнір, геймплей з заробітком, підтримку розробників і гнучку систему управління спільнотою. По-перше, ми отримаємо дроп від Opensea. Скоріш за все, за кожен тікет ми отримаємо по 250 XP. Тому сумарно ми зможемо отримати 750 XP за hold або за mint цих NFT-шок. Навіть якщо ми купимо, можемо продати їх. Далі. Тут кожен отримує нагороди, тобто кожен тікет буде виграшним. Ми отримаємо як токени, NFT-шки, а також Mystery Prize в них буде. Більше 40 проєктів стоять в черзі, щоб прийняти участь в цьому івенті. І це грає нам на руку. Також можна буде змінити цей тікет на Magic Eden впродовж ще 48 годин. Тобто з 16 по 18 число його можна буде змінити на Opensea, а з 18 по 20 на Magic Eden. Після того, як ми змінили цю NFT, нам треба буде вступити в їх Discord та підтвердити нашу власність. За це нам вже дадуть одразу Gaming Pass, вартість якого буде складати 12 доларів. Я думаю, що тут будуть проводитись різні турніри в різних іграх, різні лідерборди, і за це ми будемо отримувати токени. Це непогана Play to Earn активність, плюс ми можемо отримати додаткову експу від Opensea. А також чомусь мені здається, що можливо дроп їх токена тим, хто змінить цей тікет на Opensea.